3 липня у театрі імені Саксаганського відбулось нагородження щорічною театральною премією «Браво», що знаменує завершення театрального сезону. Цього року було нагороджено одразу дві кращі вистави року «Боїнг-Боїнг» та «Баба Пріся». Кращу жіночу роль отримала заслужена артистка України Людмила Мерва за роль Баби Прісі. Краща ж чоловіча роль дісталась Олексію Головач за роль Бернара у виставі «Боїнг-Боїнг». На нагородження завітав член виконавчого комітету Вадим Маршалок.
Хотілося б привітати театр з закриттям 82-го театрального сезону. Дуже яскраво відіграли, дуже позитивно. І, в принципі, те, що цей зал був завжди заповнений, це є показником роботи колективу загалом. Хотілося б подякувати всім артистам, всім тим людям, які допомагають тому, щоб це чудо на сцені відбулося. Тому хотілося б сказати, хоча на сьогоднішній день підводиться риска і кращим даються призи, і наші оплески, але знову таки ми розуміємо, що не маючи колективної гри, і сьогоднішнього свята не було. Тому за ваш театр, В'ячеслав Валентинович, під вашим керівництвом, за всю ту команду, яка кожного дня, кожної ночі, я б сказав, працює на те, щоб бути першими в Україні. І це не просто слова. Тому вас зі святом сьогоднішнім побажати набратися сил, наснаги, позитиву від відпочинку і вже з новими силами, з новими чудовими, скажімо, ідеями прийти в 83-й театральний сезон і чимось нас, глядачів, здивувати. Тому дякую від всіх жителів України, низький уклін і подяка.
Також нагородження співпало ще з одним чудовим святом, а саме ювілеєм корифея нашого театру, заслуженого артиста Володимира Рєпіна. Як завжди, дійство було яскравим та насиченим, сповненим музики, танців та співів. Вітаємо наш театр та дякуємо за минувший сезон. Зустрінемось після канікул.